Оксана в цей день збирає не лише свій шкільний наплічник, а й рюкзак для своїх ровесників зі сходу України. Вона не знає їхніх імен, не знає вподобань. Тут приладдя і для дівчинки, і для хлопчика. Але найголовніше –
Вони мої однолітки, вони є громадянами України, вони якби мої брати, сестри. Вони також вони мають, вони мають мати все, що ми маємо тут. І в нас немає війни, а вони, вони це пережили, вони це бачили на власні очі. І я думаю, їх треба підтримувати, і їх можна вже вважати якимись такими маленькими героями через те, що вони принаймні це пережили.
надихнула на благодійність учнів їхня вчителька, заступник директора гімназії номер п'ять Галина Абрам'юк.
Байдужість убиває, а ми будемо жити, тому що ми не байдужі, не байдужі наші діти, не байдужі вчителі міста, не байдужі батьки, які мають таких гарних дітей.
Окрім всього, що необхідно для навчання, діти поклали ще й листа.
Дорогий однолітку, пишуть до тебе учні сьомого А класу Чернівецької гімназії номер п'ять. В нелегкий для України час, знай, ми тебе підтримуємо і готові допомагати в разі потреби.
Діти, надсилаючи ось такі теплі подарунки, теплі слова своїм одноліткам зі Сходу, обов'язково зруйнують штучний стереотип, що Захід – це щось одне, а Схід – це щось інше. Захід і Схід – це є сторони світу, як північ і південь, а Україна єдина.
Акцію підтримали всі освітяни міста, всі охочі долучитись зможуть приносити шкільне приладдя в п'яту гімназію до кінця тижня. Нагадаємо, на схід школярі гімназії вже відправили більше десяти тонн гуманітарної допомоги.
Сподіваємося, що ці речі зігріють душі і тіла тих діток, які потерпають від лиха, в якому зараз перебуває наша держава.
Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.